Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами повторимо склад чисел від 2 до 5. І повторювати ми його будемо за допомогою ось таких кольорових паличок. Розгляньте їх та скажіть, чим вони схожі, а чим відрізняються. Всі вони однакової товщини. Це можна перевірити, приклавши їх торці один до одного. Всі вони різні за кольором та довжиною. Скажіть, чим можна виміряти довжину предмета? Лінійкою. Давайте визначимо довжини цих паличок. Для цього прикладемо лінійку до кожної з них. Пам'ятайте, що лінійку треба прикладати до одного краю нулем, а інший край предмета нам вказує на величину довжини. Якої довжини жовта та синя палички? Жовта має довжину 5, а синя 9. Якої довжини біла паличка? 1. Якого кольору паличка довжиною 7 одиниць? Чорного кольору, а довжиною 10 помаранчевого кольору. Отже, ми вже з'ясували, що довжина білої палички 1, жовтої 5, чорної 7, синьої 9, помаранчевої 10. Якої довжини рожева та блакитна палички? Рожева паличка довжиною 2, а блакитна 3. Якої довжини червона та фіолетова палички? 4 і 6. А бордова паличка якої довжини? 8. Такі палички ще називають кольоровими числами, бо кожна паличка певного кольору має конкретну довжину. Всі жовті палички однакової довжини 5. Всі помаранчеві палички теж однакової довжини 10. По краю зображення я залишу кольорову підказку, де ви можете згадати, яке число якого кольору. Тепер, коли ми зв'язали числа з кольорами, давайте згадаємо склад числа 2. Його схема за допомогою паличок виглядатиме так. Прочитаємо її. 2 – це 1 і 1. Розгляньте схему складу числа 3. Прочитайте її. 3 – це 2 і 1, 1 і 2. Прочитайте схему складу числа 4.
4 – це 3 і 1, 2 і 2, 1 і 3. Прочитайте схему складу числа 5. А тепер подумайте, яке число утворять разом числа 2 і 3, рожева та блакитні палички? Їх довжина разом така ж, як жовта палички, тобто числа 2 і 3 утворюють число 5. Яке число утворить пара чисел 2 і 2? Число 4. Любі діти, на наступному занятті ми з вами повторимо склад чисел від 6 до 10. А зараз пропоную вам перейти за QR-кодом та ще раз перевірити, паличка якого кольору пов'язана з яким числом. А також скласти схеми складу чисел від 2 до 5. Шановні батьки, кольорові палички Кюїзенера є чудовим навчальним матеріалом. Та він допомагає не лише вивчити кольори, числа та зв'язки між числами, а також є неймовірним матеріалом для конструювання. За допомогою паличок можна конструювати не лише плоскі зображення, а й об'ємні. Хоча плоский аналог паличок – кольорові смужки, виготовлені власноруч з картону, не менш цікавий, адже на них можна закріпити магнітну стрічку і гратись, викладаючи зображення навіть на холодильнику. Такі смужки ви можете виготовити самі. Тільки в такому разі доречно збільшити відповідні розміри удвічі. Успіхів вам! До зустрічі!